Добре, отже, наразі ми говорили про кілька різних алгоритмів сортування, які, сподіваюся, досить прості у використанні. У вас є Bubble Sort, Insertion Sort and Selection Sort. І те, що ми знаємо, це те, що у всіх їх є спільне. Це те, що у них є якийсь найгірший випадок часу виконання n квадратний. Чи можемо ми зробити щось краще за це? Відповідь так. Ми можемо, використовуючи алгоритм, називається сортування злиттям. Тепер у методі сортування злиттям ідея полягає в сортуванні менших масивів, а потім їх об'єднанні або злитті. З'єднайте їх, як і в назві самого алгоритму, в відсортованому порядку. Тому замість того, щоб думати, що у нас є один шестизначний масив, давайте подумаємо, що у нас шість. Масиви з одного елемента, а потім просто перекомбінуйте їх у правильному порядку і об'єднайте разом. Це був би один із способів сортування, і це те, що робить merge sort. І він використовує щось, що називається рекурсією, про яку ми спілкували і про яку ми скоро поговоримо. Ще одне відео, і якщо ви... Якщо хочете краще зрозуміти, як працює рекурсія, ви можете подивитися на те відео перед тим, як прийти і дивитися це, тому що це буде говорити про рекурсію досить багато. Сортування злиттям, безумовно, найскладнішим з чотирьох різних типів сортувань, які ми розглядаємо на заняттях. Тому я буду пояснювати цей процес трохи повільніше, ніж інші. Але давайте почнемо. Але алгоритм для сортування злиттям насправді досить невеликий по кількості кроків. Ми, по суті, кажемо, що будемо сортувати ліву половину масиву. Сортуйте праву половину масиву, а потім об'єднайте дві половини разом. Ось що в основному складає сортування злиттям. Звичайно, на практиці це трохи детальніше, ніж це. Але давайте пройдемося зараз. Ось той самий масив з шести елементів, який ми все час сортуємо. І ми почнемо слідувати нашим крокам псевдокоду, який полягає в тому, щоб відсортувати ліву половину цього цегляно-червоного масиву. Тож ми зосередимося лише на цій частині. Наразі. І насправді, щоб трохи полегшити, тому що я розфарбував різні речі по-різному в цьому відео, у цьому відео ми будемо посилатися на цю точку, цю половину масиву, цю ліву половину загального червоного масиву. З цього моменту це фіолетова половина з масиву, вірно? Отже, ми зараз серед процесу сортування лівої половини масиву, але ми не робимо цього. Ми не знаємо, як це зробити. Ми не знаємо, як відсортувати ліву половину масиву. Так чому б нам просто не повернутися до наших кроків злиття? Добре, ну якщо я не знаю, як відсортувати ліву половину масиву, я просто почну знову. Сортую ліву половину цього масиву. Так що тепер я хочу зосередитись лише на цьому. Частина масиву, ліва половина. І я дещо довільно вирішую, що моя ліва половина буде меншою, ніж права. У мене три елементи, я не можу поділити їх рівно. Я не можу мати півтора елементи з кожного боку. Отже, доки я послідовний, доки я завжди вибираю, наприклад, у цьому випадку ліва сторона менша. Це буде добре для цілей злиття джерел. Тож тепер у мене лишилося цього одного елемента, цієї п'ятірки. Як я можу відсортувати масив з одного елемента? Ну, добре тут в тому, що мені насправді не потрібно це сортувати взагалі. Масив з одного елемента обов'язково повинен бути відсортований. Тому я можу сказати, що якщо я сортую ліву половину фіолетової частини, це відсортовано. Так що ми просто називаємо це відсортованим і наразі відкладемо це. Так що тепер я хочу повернутися до правої половини фіолетової частини. Ось це.
Як я можу відсортувати цей масив, цей підмасив? Давайте просто повернемося до наших кроків знову. Я хочу впорядкувати тільки ліву половину. Ліва половина тепер два. Це один елемент. Я знаю, як впорядкувати один елемент. Так що я впорядкував ліву половину. З цього ліва половина правої половини фіолетового. Ось де ми зараз. Тепер я повертаюся і сортую праву половину лівої половини фіолетового, яка є один. Один – це один елемент. Це дуже легко сортувати. Він у відсортованій позиції. Тепер вперше я нарешті дійшов до цього третього кроку злиття, де я об'єдную дві половини разом. Тут я маю врахувати ці дві світло-зелені половини, і мені потрібно вирішити, який з них має нижчий елемент. У цьому випадку це один. То, що я роблю, це беру один і кладу її на перше місце в якомусь новому вигаданому масиві. Потім я порівнюю два з нічим, і я питаю, яке з них менше. Ну, два або нічого, менше є два. Так що тепер давайте переформулюємо картину, тому що, пам'ятаєте, ми говоримо про рекурсію. Ми зосереджуємося лише на лівій половині загального цегляного червоного масиву, який ми потім назвали фіолетовим масивом. На цей момент у наших кроках е, щодо фіолетового масиву ми відсортували ліву половину, яка є п'ять, та права половина, яка спочатку була два і один, але зараз ми зробили ці кроки поєднання, і ми отримали це в правильному порядку. Отже, тепер ми на третьому кроці для всього фіолетового масиву, тому що ми вже відсортували ліву половину фіолетового масиву та праву половину фіолетового масиву. Тепер нам потрібно об'єднати ці дві половини. І так само, як ми робили секунду тому з двох і один, один, ми порівнюємо перший елемент лівої частини і перший елемент правої частини, і визначте, який з них менший, і зробіть це першим елементом нашого нового масиву. Так, я порівнюю п'ять і один. І я кажу, яка з них менше? Ну, це один. Так що один стає першим елементом цього нового трьохелементного масиву. Тепер мені потрібно прийняти ще одне рішення. Чи п'ять нижче, чи два нижче. Ну, два нижче, тому два стає наступним елементом нашого кроку злиття. Тоді я кажу, чи п'ять нижче, чи нічого нижче. Ну, очевидно, в цьому випадку у мене немає іншого вибору, як п'ять. І отже, на цьому етапі процесу давайте знову подумаємо рекурсивно про те, де ми зараз знаходимося. Ми відсортували для всього червоного масиву, ми просто виконали перший крок. Ми відсортували ліворуч, ліва частина. Ми зробили це рекурсивно, але ми відсортували ліву частину загального червоного масиву. Тому ми можемо наразі відкласти це, тому що тепер нам потрібно перейти до наступного етапу процесу злиття, який полягає в сортуванні правої половини того червоного масиву. Так що давайте зосередимося на правій половині. Ми збираємось пройти точно ті ж кроки, які ми тільки що проходили з лівої частини. Але тепер ми зробимо це з цією червоною частиною справа.
Тож я хочу відсортувати ліву половину цього масиву. Ну, це доволі просто. Я просто довільно знову ділю його. Я дивлюся на це. Я кажу, добре, добре, три – це окремий елемент. Один елемент вже відсортований, тому мені нічого не потрібно робити, що відмінно. Я можу просто відкласти його і сказати, що три вже відсортовано. Тепер я хочу відсортувати праву половину не дуже цегляного червоного, але все ще червоного, половини масиву, який цей розділ. Як я це роблю? Ну, це більше, ніж один елемент. Тому я знову повертаюся до початку мого процесу. Я буду сортувати ліву частину цього масиву. Так я дивлюся і кажу, ось ліва половина. Це шість, вже відсортовано. Тепер я збираюсь відсортувати праву половину масиву. Це чотири. Воно вже відсортоване. Тепер ми знову доходимо до того етапу злиття, де мені знову потрібно робити ці сортування порівняння. Яке нижче? Чи нижче шість, чи нижче чотири? Ну, чотири нижче, тому це стає першим елементом нашого нового злитого маленького підмасиву тут. А потім мені треба вибрати між шість і нічим, і я кажу, що шість – найнижчий залишок. Отже, я відсортував ліву половину правої половини, і я відсортував праву половину правої половини. Отже, тепер я хочу об'єднати ці дві частини. І знову, ми зробимо точно ту саму процедуру, що ми робили для лівої частини. Я скажу, чи нижче три, чи чотири. Ну, подивимося. Дорівнює три. А потім я скажу, чи чотири нижче, чи нічого. Якщо зліва нічого не залишилося, то я мусив би знати, що все, що справа, повинно бути більше за все, що знаходиться в об'єднаному масиві прямо зараз. Так що замість того, щоб сказати, гаразд, я вставлю чотири, а потім я вставлю шість, так як залишилось лише з одного боку, все повинно йти. Отже, все зводиться до цього. І знову зупинимося на секунду і подумаємо про те, де ми знаходимося. На цей момент для оригінального е, цегляного червоного масиву, з яким ми почали, ми пройшли через два з наших кроків псевдокоду. Ми відсортували ліву половину того загального цегляного червоного масиву. І ми відсортували праву половину того загального цегляного червоного масиву. Так що зараз остання річ, яку нам потрібно зробити, це злити ці дві половини разом. І, як і раніше, ми продовжуємо задавати собі той же саме питання, що нижче? Один. Зверніть увагу на маленьку чорну лінію там, що розділяє дві половини, щоб зробити це більш візуально зрозумілим. Що нижче, один чи три? Ну, один є. Е, тепер я задам собі питання, що нижче, два чи три? Це буде два. Що нижче, п'ять чи три? Це три. П'ять або чотири. Чотири. П'ять або шість. П'ять. Шість або нічого. Це шість. Таким чином, проходячи крізь цей процес рекурсивно і розбиваючи мою проблему на все менші та менші підмасиви, сортуючи їх, об'єднуючи їх разом, після кількох кроків я завершив своє сортування, і тепер у мене все в порядку тут, в темно-синьому кольорі, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це не обов'язково так просто, як щось типу сортування бульбашкою, вставкою або вибором, але чи є тут якісь переваги? Ну, відповідь така: так, вони є. У найгіршому випадку нам потрібно розділити n елементів, а потім ми повинні їх повторно об'єднати, фактично подвоюючи кількість відсортовані масиви, коли ми їх будуємо. Тож ми беремо два одноелементні масиви, і ми перетворюємо його на двоелементний масив. Ми беремо два масиви з двох елементами, перетворюємо їх в масив з чотирьох елементами, і так далі, і так далі, і так далі, по мірі нашого руху. У найкращому випадку Начебто сортування вибором. Масив вже відсортований, але ми цього не знаємо. Ми не знаємо цього, поки не розіб'ємо його і знову не об'єднаємо цим алгоритмом. Тут немає жодного скорочення, окрім пошуку наперед, але це додасть зайвого. Час також. Отже, результатом тут є те, що у нас є n елементів. І нам може знадобитися їх об'єднати, якщо ми подвоюємо log n разів. Математично все працює саме так, і насправді, на відміну від інших алгоритмів, про які ми говорили, у найгіршому випадку час виконання сортування злиттям становить O від n log n, що взагалі буде менше. Або швидше, ніж і у найкращому випадку, оскільки нам все ще потрібно пройти цей процес знову. Це все ще n log n. Отже, в найкращому випадку він може бути повільнішим, ніж, скажімо, сортування бульбашкою, де масив випадково виявляється ідеально відсортованим. Як ви, може, згадуєте, омега тут – це n, а не n log n. Але в найгіршому, а можливо навіть в середньому випадку, сортування злиттям насправді буде швидше, але може зайняти більше пам'яті, оскільки нам потрібно повторно комбінувати та створювати нові сегменти пам'яті для нашої підмасиви. Отже, сортування злиттям – це дійсно потужний інструмент у вашому арсеналі, якщо ви розумієте рекурсію, тому що він може значно прискорити сортування масиву. Моє ім'я Даг Ллойд. Це C S п'ятдесят.